Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про гомосексуальність. Давайте почнемо з біології. Так, жіночий і чоловічий мозок відрізняються. Залежно від статі, сіра речовина в ньому розподіляється нерівномірно. І це надзвичайно сильно впливає на те, які ми. Що ж стосується гомосексуальності, то тут у гру вступає гіпофіз. Адже саме від його розмірів і структури залежить схильність до того, щоб вибирати собі у якості сексуального об'єкту або чоловіків, або жінок, або і тих і інших. У формуванні сексуальності надзвичайно велику роль відіграє тестостерон. А саме тестостерон, що засвоюється новим організмом іще в утробі матері, тобто в пренатальний період. Тож мозок гетеро і гомосексуальних Homo sapiens дійсно відрізняється. Часто можна почути, що от у тварин гомосексуальності немає, і все це вигадали ми від того, що з жиру бісимося. Це не так, і у тварин гомосексуальність дуже розповсюджена. Принаймні у 1500 видів, чого, я гадаю, достатньо для доволі таки суттєвої виборки. Серед дуже багатьох видів надзвичайно важливим є ієрархія в групі. І от якраз гомосоціальність і є одним із засобів для того, щоб підійматися або опускатися у цьому тваринному рейтингу. Але у нас все іще цікавіше. У нас гомосоціальність лише підкреслює маскулінність. Варто лише згадати чоловічі клуби, чи то джентльменські, чи то військові, чи то спортивні, будь-які. Жінки до нього не допускаються. І саме там процвітає латентний гомоеротизм, у якому, звісно, ніхто не зізнається, бо це просто така братерська любов. Тож, як бачимо, маскулінність штука доволі відносна. Адже дійсно існує статистика, за якою у наших широтах у людей з гомосексуальністю вищий відсоток психічних розладів, ніж у гетеро. І це не через те, що їх боженька покарав чи щось подібне. Бо в Європі статистика плюс-мінус рівна. Все це стається через те, що великий соціальний осуд і тиск на гомосексуальних людей змушує їх відчувати себе недо, не такими, неправильними. А без прийняття себе, без любові до себе, психічне здоров'я неможливе. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel. Ваш провідник до щастя.